Вітчизняний реактивний піхотний вогнемет Р П В шістнадцять. Р П В шістнадцять – це український динамо-реактивний гранатомет з термобаричним боєприпасом одноразового використання, який з'явився на озброєнні української армії у дві тисячі вісімнадцятому році. Гранатомет має вигляд пускового контейнера з попередньо встановленим боєприпасом. Постріл із Р П В шістнадцять виконується за допомогою пускового пристрою, що приєднується до пускового контейнера безпосередньо перед використанням. Сам боєприпас складається з бойової термобаричної частини і порохового реактивного двигуна, який кріпиться у хвостовій частині, розганяє боєприпас та відділяється під час польоту. Бойова частина важить чотири кілограми і споряджена термобаричною сумішшю об'ємного вибуху, яка здатна знищувати живу силу і легкоброньовану техніку противника. Влучивши в ціль, заряд бойової частини підривається і розпорошується, утворюючи хмару аерозолю діаметром до восьми метрів, що за рахунок турбулентності змішується з повітрям. За нуль цілих дві десятих секунди аерозоль вибухає, формуючи вогняну хмару об'ємом сто двадцять кубометрів. Температура згоряння такого аерозолю сягає двох з половиною тисяч градусів. Бойова частина має осколковий ефект, що вражає супротивника на відстані понад двадцяти чотирьох метрів.